Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – координатна площина. Побудова точок. Визначення координат точки. Розв'язування вправ. Мета уроку – формувати навички і вміння будувати точки на координатній площині і находити координати побудованих точок. Розвивати пізнавальну активність, творчі здібності, увагу, графічні навички. Виховувати наполегливість в досягненні мети, охайність, точність, інтерес до математики. Давайте повторимо теоретичний матеріал, з яким ознайомились на попередньому уроці. І так, координатною площиною називають площину, на якій зображено дві перпендикулярні координатні прямі, де точка перетину О є їх спільним початком відліку. Дані прямі називають віссю абсцис і віссю ординат. Їх позначають буквами X і Y. Точку О називають початком координат. Разом прямі утворюють прямокутну систему координат. На відміну від координатної прямої, на координатній площині точка має дві координати х і y. Х – це абсциса, y – ордината. Прямокутна система координат розбиває площину на 4 чверті. Їх нумерують так, як показано на малюнку. В першій чверті точка має першу координату додатню і другу координату додатню.
У другій чверті точка має першу координату від'ємну, другу координату додатню. В третій чверті точка має першу координату від'ємну, другу від'ємну. В четвертій чверті точка має першу координату додатню, другу від'ємну. Виникає питання, а які координати має точка О? Зрозуміло, що точка О має координати 0, 0. Помітимо також, якщо точка лежить на осі абсцис, це горизонтальна вісь, вісь ОХ, то її ордината, друга координата, дорівнює 0. Якщо точка лежить на осі ординат, вертикальна вісь, вісь ОY, то її абсциса, перша координата, дорівнює 0. Зараз самостійно дайте відповідь на питання. Перше. Що називається координатною площиною? Друге. Під яким кутом перетинаються прямі, які утворюють координатну площину? Третє. Як називається горизонтальна вісь? Четверте. Дайте назву вертикальної вісі. П'яте. Як називається точка перетину числових осей? Шосте. Як називаються два числа, що задають положення точки на координатній площині? Шосте. Як називається перша координата точки? Друга координата. Дайте відповідь, на якому з наведених рисунків зображена координатна площина. Розглянемо приклад, як побудувати точку за її координатами. Разом побудуємо точку А з координатами 3, мінус 4. Перше. Знайти на осі ОХ точку, що має координату 3.
І провести пряму перпендикулярну до осі ОХ. Друге. Знайти на осі ОY точку, що має координату мінус 4, і провести пряму перпендикулярно до осі ОY. Тепер нагадаємо з вами, як знаходити координати точки на координатній площині. Перше. Через точку П проведемо пряму перпендикулярну вісі ОХ. Точка перетину прямою з віссю – значення абсциси точки П. Х дорівнює мінус 3. Третє. Аналогічно проводимо пряму перпендикулярну вісі ОY. Четверте. Точка перетину прямою з віссю – значення ординати точки П. Y дорівнює 2. Тоді точка П має координати мінус 3, 2. Пропоную самостійно виконати завдання. Познач точки на координатній площині і сполучи, щоб вийшов малюнок. Точка А з координатами мінус 5, 0, Б з координатами 5, 0, С з координатами 4, мінус 2, Д з координатами мінус 4, мінус 2, F з координатами 5, 0, Ж з координатами 2, 5, H з координатами 2, 4, Е з координатами 0, 4. Розгляньте малюнок і визначте, чи правильно ви виконали завдання. Слідуюче завдання. Розгляньте малюнок і запишіть точки, абсциси яких є А. Додатними, Б. Від'ємними, В. Дорівнюють нулю.
Перевірте правильність виконання завдання. Відповідь. Точка Д з координатами 3, 3. Точка F з координатами 3, 0. Точка М з координатами 1, мінус 1. Далі. Точка N з координатами 2, мінус 4. Точка R з координатами мінус 1, 0. Точка А з координатами мінус 4, 3. Точка Б з координатами мінус 2, 4. Слідуюче. Точка H з координатами мінус 2, 2. І точка П з координатами мінус 4, 4. І останнє. Точка С з координатами 0, 2. Точка Р з координатами 0, мінус 2. Наступне завдання. Знайдіть площу квадрата, знаючи координати двох сусідніх його вершин. Перша вершина має координати 3, 5. Друга вершина має координати 8, 5. Відповідь. Площа квадрата S дорівнює А в квадраті. Тоді площа квадрата S дорівнює 5 в квадраті, дорівнює 5 помножити на 5, дорівнює 25 квадратних одиниць. Наступне творче завдання. Побудуйте малюнок. Акуратно і послідовно сполучіть точки. А. Мінус 7, 6, 1, 8, 3, 11, 4, 8, 6, 8, 5, 6, 5, 5, 2, 0, Мінус 7, 6. Б. Мінус 4, 0. 8, 0. 5, мінус 3. 8, мінус 9. Мінус 3, мінус 9. 0, мінус 3. Мінус 4, 0. Слідуюче. 6,5 мінус 6. 10 мінус 6. 11 мінус 8. 11 мінус 9. 8 мінус 9. Слідуюче. Мінус 4, 0, мінус 9, мінус 4, мінус 3, мінус 4, мінус 4, 0. І остання точка. 1, 6. Відповідь. Якщо ви вірно побудували точки за їх координатами, то погляньте на малюнок. І так, підсумок уроку. Дайте відповідь на питання. Перше. Що повторили на уроці? Друге. Які вправи навчились виконувати? Третє. Що мені сподобалось? Четверте. Що було важко? Домашнє завдання. Самостійно виконати слідуючу вправу. Побудуйте квадрат А, Б, С, Д. Якщо точка А з координатами мінус 4, мінус 1, точка Б з координатами 1, мінус 1. І вершина С лежить у перше в першій чверті, друге в третій чверті. До побачення, до зустрічі!